Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. І, як завжди, великий привіт тим хлопцям, які пробують зробити щось своїми руками. Сьогоднішнє наше відео буде присвячене ось такому екструдеру. Брали ми його у 22-му році, зараз 2026, 4 роки йому. І працював він у нас небагато, брали на двох з кумом, екструдували сою для відгодівлі свиней, а також для виготовлення кормів птиці. Ось. І навіть при такому невеликому потоці небагато ми ними екструдували. В ось цьому місці, саме де заходить зерно, зносився шнек. І в цьому відео я вам хочу показати, розказати, донести інформацію, що не спішіте викидати старого шнека. Ось бачите, як я його понаварював. Зараз оберну, щоб краще було видно. Витки стерті були майже повністю. Ось такі, бачите, видно, як ось в цьому місці загострене, то в оцих місцях їх майже не було. Було навіть таке місце, що одного витка не було взагалі. Що ми робили? Щоб точно розрахувати і не було помилок, потім довго його не шліфувати, було прийнято рішення назначити спочатку маркером, як ті виточки повинні бути, і потихеньку, помаленьку зварювальним апаратом наварювали. А тоді болгарочкою зачисним диском, ось дивіться, воно ще не доведене до толку, але вже щось появляється, вже щось видно, що воно похоже на те, що було. Так що, ось зверніть увагу, де в нас наварено, от, ще не зачищено нічого. А ось тут, в цьому місці, вже зачищено. І бачимо, який результат. Не ідеально, не так, як на токарному станку, але наварюю я таку роботу виконую уже не перший раз, виконував для своїх друзів, знайомих, воно працює. Дійсно не так довго, як заводський шнек, але все одно ще вам його хватить і ще він трошечки походить. Для наварювання використовуємо ось такий апаратик патон і зачищаємо от болгарочкою грубим зачисним диском, а також ним нарізаємо виточки.
От візьміть собі на озброєння, щоб не викидати лишніх коштів, не спішіть викидати старий вал. Можна трошки погратися і його реставрувати, і ще він буде у вас ходити довго і щасливо. Наносьте маркером виточки спочатку для прицілу і потихеньку наварюйте більше, більше, більше. Потім обточив, прорізав, обточив, прорізав. Так, трошки треба погратися, але виходить добре і ще служить пару років. Ось візьміть собі, друзі, на озброєння. Таким чином можна реставрувати шнек екструдера. Ось так у нас вийшло реставрувати шнек. Дивіться, все наплавлено, зачищено. І всього-навсього з інструментів потрібно зварювальний апарат і болгарочку з зачисним диском. Звісно, не ідеально, не так, як на токарному станочку, але в рази краще, ніж було, коли він був вироблений. І ще прослужить до заміни. Пробуємо, як у нас зайде. Ось дивимося, все в нас заходить, все чітко стає. Не буду вас втомляти довгим відео. Будемо його збирати, але ж бачимо, що все заходить, ніде в нас не черкає, все гарно, отже, буде і працювати. Все, всім гарного дня і вдалих саморобок. Так що за допомогою болгарки зварювального апарату то все реально поправити.